Поки місто спало, його вулиці, парки, сквери та двори комунальне підприємство «Чиста громада» готувало Подільськ до робочого дня. Прибирання міста від снігу почали вже о четвертій ранку. За повідомленням підприємства, до роботи залучено вісім одиниць спецтехніки та два піскорозкидача.
З самого ранку один із перших об'єктів – це у нас е, міст. Ми з шести ранку приходимо, е, в п'ять утра десь виїжджає машина, посипає сумішю. У нас в ящики завозять пісок з сіллю. І, ну, а вже приходять прибиральники території на шість ранку і чистять тротуари, то вже вони підсипають підйоми і тротуари
Цією сумішю.
цією сумішю, да. З піску сіль.
Аби на дорогах і вулицях міста та дорогах, які ведуть до Липецького, Олександрівки та Казбеки, не було ожеледиці, комунальники посипали протиожеледною піщано-сольовою сумішшю. Шляховики висипали на дороги двадцять тонн засобу. На боротьбу зі снігом на зупинках громадського транспорту, майданчиках для контейнерів під сміття та парках міста вийшли працівники бригад з ручного прибирання.
Працюємо по всьому городу. Всі е, остановки, всі тротуари, все ми чистимо, всі елвіси, щоб був під'їзд, щоб могла машина під'їхати, вигрузити, щоб мусора не було коло елвісів. Все чистимо, мост, всі ці стежки, все чистимо, де не може проїхати трактор, це ми все чистимо. До Балтовської всі тротуари, всі, ну, теж там аж до Міража, всі остановки, все чистимо.
Так.
Наша бригада працює з шостої ранку. Ми сьогодні вийшли, то що сніг випав. Нам треба повбирати парки всі, на Сахарному парку, на проспекті там парк у нас є, і тут парки всі. Ми вийшли сьогодні вбрати в центрі міста.
У центрі міста.
Ми вийшли повбирати сьогодні. Вручну вбираємо, тому що треба дорожки почистити, щоб було все гарно. І можливо, да, пройти, щоб люди могли пройти спокійно.
Було можливо перейти, так? Наша знімальна група побувала в усіх мікрорайонах міста і побачила, як працівники чистої громади якісно виконали свою роботу.
Житель району Каштана. І я радий, що на даний період, коли такий військовий і погодні умови, а все ж таки люди виходять, ті, які відповідальні за ці всі роботи, і роблять ці роботи. Вдячний підприємству «Чиста громада» за те, що вони виділяють увагу нашому району і роблять порядок, щоб ми могли проїхати і пройти.
Ніхто поки нічого не жалується, все нормально, вийти можна і все хорошо.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.